Щоб підтримати дичину в негоду, мисливці заготували 22 тонни зерна кукурудзи, 3,5 тонни сіна, 2,5 тонни солі та 11 тисяч віників з гілок бересту, змочених в сольовому розчині. Вивозять всю цю поживу в залежності від погодних умов. Чим вони складніші, тим частіше їздять мисливці.
Все прекрасно понимают, что когда земля голая и животным есть что кушать, они ну, как бы питаются. Но вот когда такие погодные условия, им тяжело добиться до корма, тогда чем хуже погода, тем чаще начинаем вывозить подкормку. То есть, если очень критическая погода, то фактически бывает, ну не то что бывает, каждую неделю, а то и в неделю по два раза вывозится.
Заєць, косуля, кабан і качка. Такі тварини мешкають в угіддях, підпорядкованих Українському товариству мисливців і рибалок, а це 6 тисяч гектарів під Таромським. Проте панують тут саме фазани, адже в цій місцевості на нього і полюють. Популяція птиці за останні 5 років стрімко зросла. На 10 квадратних метрів можна зустріти одного птаха, звісно, якщо пощастить.
Він виходить, люди його бачать. Якщо раніше люди, ну, обичні обивателі, казали, що ви туди ходите, що ви там стріляєте, дічі нема. То зараз вони мають змогу їхати по дорозі і бачити, як фазан виходить на дорогу і стоїть красивий петушок, і вони всі хлопають в ладошки і радуються. Це, ну, можна сказати, наша заслуга, тому що за 5 лет ми випускаємо постійно фазана, практично кожен год, делаем подпитку, і фазан розвівся.
Єгерська служба активно підтримує популяцію. В минулому році випустили 400 фазанів, збагатили і водойми. Тона мальків пішла у самарські плавні. Крім цього, єгері охороняють мисливські угіддя, відстрілюють надміру хижаків, проводять медичні огляди та борються з браконьєрством. Проте сліди можуть бути не лише заячими. Авто посеред балки в негоду, а в ній зброя. Не інакше як браконьєри, кажуть єгері.
Так, удостоверение на оружие у человека есть. Надо сверить номера. Какие документы есть еще на охоту?
Так мы не на охоте были, ребят.
Так, вы еще такой вопрос. Какие документы есть у вас на мисливскую собаку?
Ну, никаких у меня. Ну, паспорт, все есть.
То есть тут фактически чистое браконьерство.
Єгері склали протокол правопорушення і викликали поліцію. На чоловіків очікує штраф, а рушниці в них відберуть. Браконьєри не встигли вистрелити зі зброї і тим паче вполювати дичину. Інакше був би ще й штраф за кожного вбитого звіра.
За зайца ущерб там 8 тысяч гривен. Ну, то есть это если с ущербом, и это все идет через суд. За козу 80 тысяч, за кабана 80 тысяч, за хижака 1000. Ну, есть определенные тарифы, и которые в зависимости от того, как было сделано нарушение, естественное наказание.
Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.